Всім привіт! Я Олег Поліщук, ви на каналі Німеччина загалом та приват. І сьогодні ми поговоримо про реєстрацію українських транспортних засобів, що в цьому напрямку змінилося станом на квітень дві тисячі двадцять третього року. А змінилося, друзі, багато. На жаль, всі наші надії на те, що українцям продовжать реєстрацію перебування українських транспортних засобів тут в Німеччині без перереєстрації їх, не справдились. І я можу точно сказати, що чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, ось зараз я читаю цю статтю на сайті Deutsche Welle, федеральні землі Німеччини домовилися не продовжувати пільговий період для українських водіїв. Після року перебування у Німеччині громадян України змусять реєструвати автомобілі. Чесно кажучи, я е, притримую це відео на декілька днів, хоча й розумію, що воно втратить свою актуальність, бо, можливо, ще надійдуть все ж таки якісь зміни, які е, дадуть нам надію або дадуть чітке роз'яснення, яким чином робити тут цю перереєстрацію, особливо для власників автомобілів, які не мають е, європейської сертифікації. Хватайте печиво, наливайте чайок, сідайте зручніше, а ми продовжимо говорити на цю тему. Бо не все так однозначно, є ще дуже багато питань. А почнемо ми з того, друзі, чому ж все ж таки Німеччина не пішла за Польщею і не продовжила термін дії українських транспортних засобів на українській реєстрації ще на один рік. Перше, це те, що вони бояться, що наші автомобілі не відповідають належному технічному стану, який зарегламентований тут в Німеччині. Друге, це вони не можуть проконтролювати наявність страхування. Ви знаєте, друзі, що всі німецькі транспортні засоби – це є також обов'язок, вони повинні бути зареєстровані, те, що у нас в Україні називається автоцивілка. Але ці транспортні засоби реєструються тут, в німецьких страхових компаніях, ну чи в компаніях, які сертифіковані на території Німеччини. Це друга причина. І третя причина, прямо читаю вам з цієї статті, неможливо ідентифікувати засобами автоматичної фіксації українські транспортні засоби, наприклад, через перевищення швидкості. І це третя проблема, по якій, через яку німці вирішили все ж таки не продовжувати термін дії українських автомобілів на українській реєстрації тут в Німеччині ще на один рік. Чесно кажучи, їх можна зрозуміти, але Я би на їх місці хоча б процедуру цієї реєстрації спростив для українців якомога більше. Я зразу хочу надати роз'яснення, що до сих пір немає чіткої інформації щодо того, що вважається роком в'їзду до Німеччини. Я зараз навіть вам також зачитаю з цієї статті. Річний термін на реєстрацію авто відповідно до минулорічних роз'яснень федерального уряду відраховується з моменту в'їзду до Німеччини. І, казалось би, це ж логічно. Той, хто їздить на незареєстрованому у Німеччині авто, має зареєструвати його не пізніше, ніж за рік. Термін в один рік відраховується з дня в'їзду в Нім... до Німеччини. Але, друзі, зараз тут і криється пастка. Водночас у наявних на даний момент роз'ясненнях не уточнюється, чи йдеться про перший в'їзд особи з метою отримання притулку від війни, чи йдеться саме про день ввезення вашого автомобілю. Подекуди українці ввозять автомобілі згодом, вже після місяців перебування в Німеччині. Наскільки я розумію, що вже в травні місяці будуть займатися цією проблемою, що ж, що ж буде рахуватися точкою в'їзду до Німеччини? Це сама особа чи її автомобіль. Так ось, ще один неприємний момент, що заборона стосується не тільки пересування транспортних засобів тут, по території Німеччини, а й стосується паркування цих е, транспортних засобів в громадських містах. Е, Прямо зі статті зачитую, це означає, що всі українські автомобілі після року у Німеччині мусять бути поставлені на облік на загальних підставах. Таким чином, після дванадцяти місяців перебування у Німеччині українським автомобілям без реєстрації не можна ані пересуватися, ані паркуватись їх на дорогах загального користування. Тому той варіант, як деякі мої знайомі сказали, ну нічого страшного, якщо не зможемо пройти цю процедуру, а більшість все ж таки людей бояться, що вони не зможуть пройти ТЮФ, тому що або їх машини не належать, не мають відповідної сертифікації тут в європейської, це такі як американські машини, або у наших людей є така дуже цікава звичка вдосконалювати свої автомобілі, ставити на них газове обладнання. Не завжди це проходить сертифікаційні перевірки навіть в Україні. А тут в Німеччині пройти ТЮФ, якщо у вас стоїть не сертифіковане заводом-виробником газове чи інше обладнання, буде пройти майже неможливо. Тому так, може щось змінять, може не будуть настільки прискіпливо придиратись до цього, це ще невідомо. Але на сьогоднішній день я думаю, що це найбільша причина, з якої українці мають переживання щодо перереєстрації їх транспортних засобів тут, в Німеччині. Ну і дійсно, друзі, я ще добавлю від себе, що це ще й коштує копієчку, і сплачувати прийдеться кожен рік.
Тепер, друзі, стосовно тих рішень, які були прийняті на послаблення так називаємої реєстрації, на перенесення сроків в деяких німецьких землях, таких як Нижня Саксонія. Незрозуміло, що буде з цими рішеннями. На даний момент, на двадцяте числа, скажімо так, квітня, поки що ці рішення діють. Мені не вдалося знайти інформацію, що їх відмінили, але, допустимо, та ж земля Баварія дуже сильно проти цього, і вони вказують на те, що повинні бути загальні правила, і якщо є обмеження, якщо є якісь норми закону, то вони повинні діяти у всіх землях. Тому якщо вам повезло і ви знаходитесь в тих землях, де все ж таки є якесь відтермінування щодо реєстрації автомобілів, хороша новина, але мені чомусь здається, що все ж таки ці рішення будуть відмінені. Ну, мабуть, це також вже ми дізнаємось в травні місяці дві тисячі двадцять третього року. Стосовно юридичних наслідків, друзі, то тут наступне. Якщо ваш автомобіль протягом до одного року не перереєстрований на німецьку реєстрацію, то ви будете оштрафовані на сімдесят євро. Я бажаю, щоб ніхто з вас не отримав цей штраф. Для тих, хто тянуть чи очікували на якусь інформацію, на якусь обнадійливу інформацію, на жаль, я не можу в цьому відео дати вам ще більше надії. Все ж таки, транспортні засоби в Німеччині повинні бути зареєстровані. Можливо, є якісь обхідні шляхи, я цього не знаю, рекомендувати вам користуватися чимось нелегальним я не можу. Тому реєструйтесь, проходьте всі ці процедури. Я надіюсь, що для вас це не буде якимось тягарем. Я бажаю вам вдачі. Ви на каналі Олег Поліщук, Німеччина загалом та приват. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока.